За останні декілька місяців ми отримали знову рекордні дивіденди від нашого експериментального дивідендного портфеля. Тож сьогодні я вам покажу, як виглядає наш портфель на даний момент, які акції ми купували та, звісно, скільки дивідендів отримали у березні та квітні. За останній рік вартість біткоїну виросла на сто двадцять чотири відсотки. Але багатьох зупиняє можливість інвестування в цей актив те, що вони не знають, де і як зберігати криптовалюту. На сайті mixfin крапка ком зробили класний тест всього на десять питань, після проходження якого вам запропонують саме ті гаманці, які підійдуть у вашому випадку. Тому що у кожного різні потреби, хтось хоче купити і взагалі роками не чіпати цю криптовалюту, хтось хоче, щоб вона була в доступності в декілька кліків, а хтось взагалі хоче, щоб вона була на фізичному пристрої. Тож проходьте тест на mixfin крапка ком, посилання я залишу в описі. В наш дивідендний портфель ми стабільно додаємо акції приблизно на п'ятсот доларів кожного місяця. У березні я додав у портфель акції компанії British American Tobacco, купив вісімнадцять штучок по двадцять дев'ять тридцять шість і всього вийшло на п'ятсот двадцять вісім доларів. По назві вже зрозуміло, чим ця компанія займається. І так, цей бізнес можна віднести все ж таки до стогнуючих. І зараз більше тренд на здоровий спосіб життя, але дивлячись на те, скільки нових продуктів випускають такі компанії, я бачу, що вони, скоріш за все, не помруть, просто перекваліфікуються. Плюс, я думаю, що великі табачні компанії візьмуть під своє крило і канабісний бізнес, і все ж таки будуть ще жити багато-багато років. На зараз British American Tobacco виплачує дивіденди практично десять відсотків річних. дев'ять дев'яносто два. Ще трохи більше року тому акції British American Tobacco коштували сорок шість п'ятдесят, зараз їх можна взяти за тридцять доларів. У квітні я додав до портфеля ще одну нову компанію, яка називається Johnson енд Johnson. Купив три штучки по сто сорок дев'ять чотирнадцять. Всього вийшло на чотириста сорок сім доларів. Я думаю, що ви про цю компанію чули. Під її крилом сотні різних брендів, заводів, які працюють по всьому світу. Johnson енд Johnson – це одна із тих компаній, яку можна купувати, в принципі, в будь-який час і на все життя. Це величезний диверсифікований бізнес. За останній рік акції цієї компанії також достатньо серйозно просіли. Якщо вони ще нещодавно коштували сто сімдесят три долари, то зараз їх можна купити за трошечки дешевше, ніж сто п'ятдесят доларів. Компанія Johnson енд Johnson входить до категорії тих компаній, які виплачують дивіденди більше п'ятдесяти років поспіль, і не просто виплачують, а ще свої дивіденди кожного року підвищують. Цей список називається «Дивідендні королі». Саме Johnson енд Johnson підвищують свої дивіденди шістдесят два роки поспіль. І якщо їх купувати зараз, то ваша дивідендна дохідність буде три тридцять два річних. Також ви бачите, що тут є ще одна покупка, це Realty Income, але я вже не пам'ятаю, чи я її купував, тому що в мене залишалось п'ятдесят доларів після купівлі Johnson енд Johnson, чи то ми вже купили на наші дивіденди, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю. Але ось така купівля також була. Ще бачимо, що в нас було три продажі компанії Solve. Ці продажі робив не я, тому що ми домовились із дивідендного портфеля. Я взагалі нічого продавати не буду. Просто від компанії три ем відокремилась ще одна компанія. І на свої акції компанії три ем я отримав ще акції нової компанії, яка називається Solventum. І я так розумію, за того, що в мене було нецільне число цих акцій, частиночки, бачите, по нуль двадцять п'ять були автоматично продані. Друзі, нагадаю, що в мене є декілька телеграм-каналів, мій особистий Рок-н-рол інвестиції, де я публікую свої особисті думки і не тільки, та Інвестор двадцять чотири, куди ми публікуємо найактуальніші події в світі інвестицій. Тож обов'язково приєднуйтесь. Тепер, що стосується загалом дивідендного портфеля, на зараз активи в цьому портфелі оцінюються у вісімнадцять тисяч дев'яносто вісім доларів. Всього за трохи більше ніж рік, який ми вже інвестуємо в цей портфель, ми отримали прибуток шістсот одинадцять доларів. Це саме з прирісту вартості самих акцій. Це без отриманих дивідендів, яких, якщо я не помиляюсь, ми отримали навіть більше. Найбільша позиція в нашому дивідендному портфелі, як і була раніше, це компанія три ем. Зараз в неї частка скоротилася до тринадцяти відсотків. На другому місці в нас є дивідендна і ті еф ес сі ейч ді з часткою трохи менше семи відсотків. По п'ять з половиною відсотків в нас компанія Verizon та і пі ар Properties. І як бачимо, всі ці компанії в плюсі: три ем плюс двісті три доларів, ес сі ейч ді плюс сімдесят сім, Verizon вісімдесят три, і пі ар плюс сорок чотири долари. Дві компанії у нас з часткою трохи більше чотирьох відсотків, це Essex Properties та Simon Property Group. Вони також в плюсі, плюс сто одинадцять та сто п'ятдесят сім доларів. Компанія Bristol Myers має частку трохи менше чотирьох відсотків. І бачимо, що тут невеличкий збиток, мінус шістдесят доларів. І це саме та компанія, яку я планую ще докупати, якщо вони будуть на тому ж рівні, тому що вважаю, що зараз це непогана пропозиція. Мережа магазинів Dollar General має частку також трохи менше чотирьох відсотків, і вони зараз коштують на сто п'ятнадцять доларів вище, ніж ми їх купували. Компанія Disney, незважаючи на те, що в них вийшов на досить вдалий звіт нещодавно, вони зараз у нас плюс сімдесят сім доларів з часткою три з половиною відсотки. Також більше трьох відсотків у компанії Amgen, Realty Income, Tyson Food, Pfizer, NextEra Energy та British American Tobacco. І як бачимо, практично всі вони зараз у плюсі, окрім Pfizer. Pfizer зараз показує мінус сто п'ятдесят п'ять доларів. Із цікавого, що я зараз розглядаю додати ще у портфоліо, це компанія Lockheed Martin. Вважаю, що це може бути дуже і дуже непогана історія, хоча вони виросли нещодавно. Також Stanley Black енд Decker мені Я розглядаю ту ситуацію, де я їх ще трошечки додам до нашого портфелю. Як бачите, від Рему мені насипали шість акцій компанії Solventum. Зараз частка в портфелі їхня два сімнадцять, а всього вони оцінюються в близько чотириста доларів. Ну і ще є частина компаній, які мають частку менше двох відсотків. Тут є тільки декілька провальних позицій на даний момент. У всякому випадку це компанія Crown Castle, яка показує збиток сто тридцять чотири долари, Walgreens Boots мінус двісті сорок дев'ять та бі еф Corp мінус сто дев'яносто. Але навіть незважаючи на те, що у нас є такі компанії в портфелі, в цілому ми показуємо непогану результативність. Ну і все ж таки ми більше орієнтуємось на дивіденди, на те, щоб дивіденди кожного кварталу в нас ставали все більше і більше, і через якийсь проміжок часу, десять-двадцять років, спокійно собі жити на ці відсотки. Основа нашого портфелю складається із компаній із трьох секторів: це товари нециклічного сектору, нерухомість та охорона здоров'я. Ну і тепер давайте найцікавіше, те, в принципі, раді чого ми ведемо цей портфель, це наші дивіденди. У березні місяці ми отримали дивідендами дев'яносто вісім доларів шістдесят дев'ять центів. Буквально трошечки не вистачило, щоб отримати сто доларів на місяць з дивідендами. Але якщо порівнювати з березнем двадцять третього року, то ця сума більше ніж два рази. Тоді це було сорок сім доларів п'ятнадцять центів. Ми отримали дивіденди від таких компаній, як Pfizer вісім доларів вісімдесят два центи, три ем тридцять сім доларів сімдесят п'ять центів, і пі ар Properties шість шістдесят. і пі ар Properties – це одна з небагатьох компаній, яка виплачує дивіденди кожного місяця. Stanley Black енд Decker чотири долари п'ять центів, і ті еф кей сі ейч ді нам принесла трошечки менше десяти доларів. І загальна сума, як я вже сказав, дев'яносто вісім доларів шістдесят дев'ять центів. Якщо брати квітень, то там ми отримали дивідендами сорок шість доларів двадцять дев'ять центів. І це вже в три рази більше, ніж було у квітні двадцять третього року. Тоді ми отримали п'ятнадцять доларів п'ятдесят п'ять центів. Ми отримували дивіденди від таких компаній, як Lockheed Martin три долари п'ятнадцять центів, дев'ять доларів сімдесят п'ять центів від компанії Simon Property Group, це компанія, яка володіє та управляє торговими центрами в основному в Америці. Essex Property нам заплатили сім доларів тридцять п'ять центів, це компанія, яка володіє квартирами в США та здає їх в оренду. Компанія і пі ар Properties, про яку я вже казав, заплатила нам шість вісімдесят чотири. Innovation Industrial Properties заплатили нам сім доларів двадцять вісім центів. Це компанія, яка тримає теплиці для вирощування канабісу в Америці. І всього сорок шість двадцять дев'ять. Як бачите, динаміка в нас досить непогана, і з кожним кварталом ми отримуємо все більше і більше дивідендів. Що стосується дивідендів від компаній, то за останні два місяці Велика частина компаній підвищила свої дивіденди, і тільки одна компанія свої дивіденди скоротила. Компанія Empire Properties підвищила свої дивіденди на три цілих шістдесят чотири відсотки, Essex Property підвищила на шість відсотків, Simon Property Group за рік підвищила дивіденди свої два рази, і всього вони стали більше на п'ять цілих сорок один відсоток. T. Rowe Price підвищила дивіденди на один цілих шістдесят чотири сотих. NextEra Energy підвищила дивіденди взагалі на десять відсотків. Це одна з найбільших компаній в світі, яка генерує енергію від відновлювальних джерел. Компанія три ем символічно підвищила дивіденди, можна сказати, що залишила на тому самому місці, всього плюс нуль цілих шістдесят сім відсотків річних, але у них зараз і дивіденди великі, більше шести. І взагалі три ем, мені здається, що може дивіденди навіть підрізати, тому що частину холдингу вони виділили в окрему компанію, і саме три ем може дивіденди зменшити. Але якщо взяти три ем і дивіденди нової компанії, то можливо вони десь плюс-мінус на те і вийдуть. Компанія Amgen підвищила дивіденди на п'ять шістдесят три, та компанія Pfizer, яку зараз просто укатали дуже сильно за ціною, все одно підвищила дивіденди на два цілих сорок чотири відсотки. Ну і одна компанія знизила свої дивіденди, це Walgreens. Вони понизили свої дивіденди на сорок сім цілих дев'яносто два відсотка. Всього дивідендів за двадцять третій рік ми отримали чотириста п'ятдесят п'ять доларів. У двадцять четвертому році за перші чотири місяці ми отримали дивідендами вже двісті дванадцять доларів. І якщо ми плюсуємо двадцять третій та двадцять четвертий рік до тих шістсот одинадцяти доларів, які ми вже заробили на прирості вартості акцій, шістсот шістдесят сім доларів – це дивіденди. Interactive Brokers прогнозує, що до кінця року ми ще отримаємо дивідендами п'ятсот двадцять шість доларів дев'ять центів. Тобто можна сказати, що ми отримаємо плюс одне повноцінне поповнення, на яке ми зможемо купити, власне, нових акцій. Так, ну і в кінці давайте реінвестуємо наші дивіденди. За березень і квітень ми отримали дивідендами сто сорок чотири долари дев'яносто вісім центів. Якщо ми віднімемо американський податок п'ятнадцять відсотків, у нас буде на рахунку чистими сто двадцять три долари двадцять три центи. Давайте ці гроші зараз реінвестуємо в нові акції. Я пропоную купити чотири акції компанії British American Tobacco. Нажимаємо купити чотири акції, середня ціна, та виставляємо ордер на купівлю. Все свої дивіденди ми реінвестували, і тепер в нас двадцять дві акції компанії British American Tobacco. Якщо сподобалось це відео, подивися моє минуле відео, де я розповідаю про топ сім акцій, які можна купити у дві тисячі двадцять четвертому році.